Футболки мікс першого сорту, вага лотику 10 кг, ціна 2200 за цілий кульочок. Це у нас іде чоловіча така спортивного плану. Наступна жіноча, вона, до речі, буде дуже легесенька. Ось так вона виглядає на шлейках. Далі ще одна чоловіча. Це, я думаю, буде розмір емочка. Далі більшого розміру. Вона може бути як і чоловіча, так і жіноча. Наступна. Так, це у нас розмір елічка. Так само може бути як і чоловіча, так і жіноча. Поло такого приємного кольору, я теж думаю, буде розмір Елька. Знову ж таки, великий розмір, тут пише 2XL. Ось такого плану. Наступна майка від бренду Georgie. Легесенька, класна жіноча маєчка. Наступна ще одна поло. Це, напевно, розмір емочка. Далі така спортивного плану жіноча яскрава. Так, цей розмір у нас буде емочка чоловіча. Чорна з надписом. Знову ж таки бренд Georgie, жіноча. Це більший розмір. Так, ще одна жіноча. Дивіться, яка крутезна. Але вона йде така більш тепліша. Так, ось така дуже крута. Біленька. Наступна в розмірі L. Ось такого плану. Так, це теж розмір Елічка. Білосніжна, з таким сонечком. Далі чоловіча брендова Hollister. Ось така. Наступна в розмірі Елічка. Ось такого плану. Жіноча, як блузочка. Подивіться, яка красива, такий ніжний, гарний колір. Далі жіночий такий маленький розмір, есочка, ось такого плану. Ще одна. Вони, до речі, мені здається, будуть одинакові, тільки відрізняються принтом, кольором. Наступна ось такого плану, це теж більший розмір жіноча. Далі з надписом, подивіться, яка крутезна. Дуже гарно виглядає. До речі, ці футболочки в хорошому стані. Чистий перший сорт, М розмір чоловіча. Далі ось такого плану поло. Наступна моделька йде ось така однотонна чоловіча. Наступна ось така майка. Футболка Converse. Вау, подивіться. Футболочка Converse. Ззаду теж пише Converse. Наступна жіноча, ось такого плану, приталена. Далі, ну, попалася ось така накидочка. Так, майка. Ось така. Наступна жіноча футболочка.
Так, ще одна жіноча футболочка. Ось така. Як бачите, модельки теж тут присутні різноманітні. Ось така дуже красива. Так, знову більший розмір, святкова, гарна. Наступна ось така. Так, така, це буде емочка розмір. Наступна, звичайна, жовта маєчка. Далі укорочена така цікава. Ось такого плану. Наступна така, теж більший розмір. Так, звичайна базова майка. Так, ще одна така. Чоловіча в розмірі М. Спортивного плану. Теж більший розмір. Ось така. Так, бренд Georgie. Спортивна. Жіноча. Знову ж таки, більший розмір. До речі, дуже гарно виглядає. Знизу ніби сорочка. Розмір М. Так, чоловіча теж М поло. Так, ще одна чоловіча брендова. Наступна, це буде така третя жіноча, як нам попадалося вже. Ось такого плану. Наступна ось така. Більший розмір, власна. Далі такий укорочений є топік, святкова, повністю білесенька однотонна. Ще одна жіноча. Так, ось така. Я думаю, це буде розмір М. Далі від Disney з міньйонами. Ось така. Наступна ось такого плану. Дуже гарно виглядає. Знизу є підкладочка. Ось такого плану жіноча. Наступна така, великий розмір. Так, у нас тут буквально ще залишається декілька варіантів. Ось така. Повністю однотонна, як і для чоловіка, так і для жінки підійде. Ось такого плану. І останнє це ось така чоловіча футболка. Вона теж іде більший розмір. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кг, ціна 2200.